Всім привіт! Сьогодні ми знову будемо в Бравл Stars. Вибачте за лишні звуки, я просто в автобусі їду. Зараз ми з вами будемо грати. Я вже трошки сьогодні грав, забрав подарунки і три рази програв, чотири, не пам'ятаю. Зараз відкриваємо. Епік. Блін, корінь. О. Епік. Блін. 500, ну. Це теж нормально. Зараз ми з вами будемо грати далі. То якась команда до мене працює до нас, це буде вже на 10 хвилин теж. Гарячу зону я не хочу грати парної. Давайте одиночне столкновення. Зараз дивіться, скільки в мене бойців. 44 бойця. У мене три легендарки, вот там. Вот. Перл. Дуже класний боєць, за нього люблю дуже грати. Зараз все почнемо. О, тут такий епік міф. Редких тут я не бачу, ну, але все одно зараз. Не є роза рідкі, точно вже туплю. Так, йдемо ми зараз з вами сюди. Сюди, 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 сюди. Oh my. Я сьогодні, знаєш, я сьогодні тіктоків не знімала. Прикиньте, я сьогодні. Ой-ой-ой, я сьогодні ще тіктоків не знімала. Вчора знав, якщо ви не зрозуміли, що це за відео, Ван Дейк і хто там був, Кілян Мбаппе, то типу хто з них класніший для вас. Мені здається, для мене Кілян Мбаппе якийсь класніший, ніж Ван Дейк. А може, і для вас Ван Дейк класніший. Ну, для мене Кілян. Ну, я не просто не гарно нападає. Мені здається, якщо б я мав свій клуб, я б його приглашав, він би я би скільки дати мільярдів, тільки щоб його підписати. Ще раз нагадую, вибачте за лишні звуки, я в автобусі. Так, сюди. Я зараз їду до Польщі, я вже на кордоні був щойно. Так, сюди. Сверхредкий. Ну нічого. Ну нічого. Якщо чесно.
Зараз ми з вами граємо. Чекайте. Так, заходимо з вами сюди. Так. Зараз ми з вами. Зараз я нагадую, я в автобусі. Погнали далі. Я зараз собі лежу. Як ви думаєте, хто класніший, Бензема чи Зінченко? Мені здається, для мене Зінченко це бомба. Ну, я знаю, він такий класніший, він в Реалі грав на Зінченко. Він, бачите, він коли за Форест проти Челсі, він такий на навіс гарний дав, але його іспортили, там вибили м'яч. Зараз, зараз ми. Yes, yes. Давайте, давайте, сюди, сюди, сюди. Ай-яй-яй, положение. Ви знаєте, що тут суші почали видавати? Я в шоці тоді був. Давайте якогось іншого бойця візьмемо, чи що. Візьмете Ларі, я думаю, Спайк, він нашим разом не підводив. Я хочу суші, манга, Дані Фатанга. Зараз дивіться на мій вид. Я виїду. Ой, зараз на польській стороні. В Україні якийсь там час у мене є годину назад. Давай, давай. Давай, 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 давай. Вибачте, я пальці просто воджу по екрані, мені камера заступає. Oh, no. Можна вже, ну хоч. Можна? Давайте, давайте. Опа. Я завтра буду. Ні, післязавтра, сьогодні субота, буду знімати Робобокс. Як завтра подивитися, що я. Ну, завтра я що буду? Що буду знімати? Придумаю. Може, як думаєте, іншу гру? Напишіть в коментарях. Іншу гру чи яку. Я просто не знаю. О, шейк, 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 шейк. Ой, ой, блядь, я загнали в угол, я не знаю, что мне делать. И надо Ну, коротше, три. Я не зміг лишитися. Ну, думаю, суші мамка мені дадуть. Давайте, давайте, давайте. Блін, одна. Блін. Вісім то вже якщо що легендарка. Бразиль. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давайте так. Я відкриваю за ім'я Тимофій. Тимофій нормально. Я відкриваю за ім'я Соломія. Я відкриваю на ім'я Злата. Я відкриваю на ім'я Данило. Нічого. Все норм. Ну, так. 20 годин, що мені обновилось. Які в мене квести? Нормально. Так, як думаєте, що мені, дивіться, скільки я 475 і, ну, я хочу собі поміняти ліпше на Фері. Амбер, я зазбираю на скуїка, потім я хочу дуже кота. Кота. Ну, кіт в мене буде, ну, але не сьогодні. <laughs> Так, мені треба дещо Маркіян це мій однокласник, дивіться на його профіль, ну, капець. У нього є навіть Єва, прикиньте, Баз. Не знаю, для когось там, дивіться. Це мій теж однокласник. О, Кенді просто. Він просто Кенді, Кенді, Кенді. Вот так зараз. Бразиль. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Хто хоче, дивіться, хочете завантажитися, всіх додаю в друзі. Зараз. Якщо що, зараз я вам покажу. Бо мій ID. Сканіруйте, я всіх додав в друзі. А може, і в свій клуб додав. Хто хоче, сканіруйте або добавить. Я всіх. Закидайте запроси, не бійтеся нікого. Не. В мене вже є, во, дивіться, це мій один вже підписник є. Во, зараз де він є, во. Во, дивіться. Я його зробив. Коротше, я йому задонатив на Єша.
Так, чесно. І, коротше, хто хоче, заходіть. Може, я вам задоначу, але я не обіцяю, бо я у тому своєму задонатив на Єша. Ну і своїй сестрі Златі. Злата, моя сестра, має Міну, Лу в неї я її вибив. Лу. Ну, коротше, в неї теж гарний суставчик такий. І зараз ми будемо, напевно, що з вами прощатись. Напевно, що рано я буду з вами вже прощатись, бо мені вже хоч не хочеться знімати. Хіба якщо хочете, до 15 хвилин. Ну добре, я вже зніму до 15, так що <laughs> всім привіт. Так. Дивіться. Це що? Приглашення в команду. Боже, мене вже стільки приглашають в різні команди. Я вже замахала. Тут подивіться, скільки в мене скінів було. Ні, то не скін. Раз, два, три. А, подивіться, скільки в мене навіть Прімо скінів вийшов. Привіт. Раз, два, три, чотири, чотири скіна. Ну, не дуже офігели. А подивіться сюди. Два таких прикольних. Брок. Брок у мене теж так нормально скінів. Це мій любимий хеллоуінський. А я зараз хочете, я завтра зніму на 20 хвилин. Я і так завтра нікуди не йду, в мене я і так в почті буду. О, зараз літак летить. Та якщо будемо зараз ще щось робити. Давайте я зайду ще одну каточку, да. Давайте попробуємо за Чарлі.
Resist my charm.
Пам-пам-пам, кума. Опа, а вот і я.
You can't resist my charm.
Так, ну що, погнали, братани і братанки. Oh no, oh no. То не на... А нет, я думала, то настоящий Лайон. Ну чё? О, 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 о. Уже, походу, настоящий лайон. Фух.
Блін, я не зміг натиснути. Короче, заходимо ще одну. Заходимо ще в
Spin, swing and circus spin.
Там дай він мене придавив. Я собі знав. Зараз. Давайте я ще три, та, ні, 2 хвилини знімаю і все. Та бо я реально вже заплутався. Чарлі, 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 ти здесь? Нет, я в Бравлі. Кубки набиваю, а? Кенді, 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 Кенді. Умакама осе. Все, Кенді відстав. Ні, ну пижи, ну пижи. Я де ти май? Опа, генерал Хакс. Орконіон, Орконіон. Торколіон, Торколіон, Торколіон. По ідеї.
This puts a new
Ну нічого, я не витащу, але все одно я гарно грав.
Spin, swing and circus spin.
Ні, гарно Ховався. Блінги. Далі в нас блінги, 100 блінгів. Скільки блінгів? Але я не зможу купити. Я грущу. Ну що, всім я вже буду виключатися. Всім дякую за перегляд. Камеру я вже не хочу виключати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось ще сьогодні. Я може знімлю, я ще не знаю точно, на TikTok я точно сьогодні знімлю. Всім до побачення. Але TikTok я теж не обіцяю, бо я зараз їду. Всім па-па, до нових зустрічей, до завтра або ще до сьогодні.